Всім привітики! Я Ярослав Гринчук і це шоу «Не моя робота», де я буду втілюватися у різноманітні професії. Позаду мене ви можете бачити заправку RLS. Сьогодні я буду, знаєте ким? Баристою на заправці. Це щось непоєднуване. Тож, годі базікати, поїхали, покажу та розкажу і дізнаємося дійсно всі секрети, як правильно варити каву. Поїхали! Зайшовши на RLS, і перше, що я подумав, бариста на заправці. Це щось новеньке. Аромат кави змішується зі звуком машин. Атмосфера зовсім інша, але цікава. Дивлюсь на кавомашинку і розумію, зараз доведеться показати, що я готовий не просто заправляти авто, а й заряджати людей на настрій. Трохи хвилювання, трохи азарту. Ну що, Ярослав, час пробувати себе у ролі бариста, де цього точно не очікуєш. Добрий день, Ярослав.
Добрий день, Вадим, дуже приємно.
Я та сама людина, яка пізнає різноманітні професії. Тож хочу запитатися у вас, що у вас за професія?
Я бариста. Не побоюсь цього слова, бариста. Ми та заправка, яка хоче радувати свого гостя, який до нас приїжджає, смачною, якісною кавою. Ми робимо це професійно, на професійному обладнанні, з якісним зерном, і ми знаємо, що ми робимо. Тож не гаємо час, я пропоную піти переодягнутися та приступити до роботи.
Добре, окей, погнали. А зараз, як то кажуть, магія монтажа. Ось в мене футболочка. Опа, а я вже передягнувся. Ось такий я гарний, тож годі гаяти часу. Погнали до роботи, дуже цікаво, що воно таке.
Ну що, Ярославе, давай познайомимося з обладнанням. Це наша кавомашина Вікторія Ардуїна, одна із найпровідніших компаній, які виробляють дуже круті кавомашини. На ній ми готуємо еспресо, збиваємо молочко, все, що відбувається з кавою, проходить на цій машині.
Добре.
Відповідно, у нас є ваги, пітчера, тому що кава любить правильність, точність. У багатьох дуже хибна думка, що кава готується отак, на око, кнопочку нажав і все. Насправді це не так. Ми робимо все через ваги, не для того, щоб економити, а для того, щоб кожна чашка була ідеальною.
Скільки на капучино йде кави?
На будь-яку каву йде один або подвійний еспресо. Для приготування еспресо треба від 9 до 10 грамів меленої кави, відповідно.
Угу. Угу. Ну, до речі, що хочу сказати і відмітити, я перший раз таку каву-машину бачу. Дуже виглядає стильово. Знаєте, нотки ретро є, такого щось цікавенького, цікавенько.
Трошки є таке, так. Це фішка Вікторії Ардуїни, так.
Ну, дуже цікаво. І аж розгубився. Я знаю, що воно таке, як там плюс-мінус варити там і тому подібне, але тут це для мене щось новеньке.
Це дуже добре. Зараз ми з тобою приготуємо всі мої улюблені капучино для того, щоб ти зрозумів, що і пройшов всі процеси приготування кави.
Я так розумію, зараз ви мене навчите робити базу, це капучино.
Ви приготуєте для мене капучино, я спробую і дам вам зворотній зв'язок, як ви готуєте каву.
<laughs> Добре, окей.
Окей. Відповідно, для приготування дістаємо холдер, витираємо всередині його обов'язково насухо і начисто і змелюємо порцію кави. Ручкою розрівнюємо, ні в коєму випадку не можна стукати, бо ви деформуєте обладнання.
Угу.
Спираємося, одним натиском нажимаємо, прокручуємо і дістаємо. Чітко сформована таблеточка, можна протерти зверху.
Угу. Угу.
Обов'язково проливаємо воду перед тим, як готувати, для того, щоб змити залишки кави з попереднього приготування і прогріти елементи кавомашини. Готуємо посуд, коли ми будемо готувати. Вставляємо обережно холдер, затискаємо, натискаємо і підставляємо ваги. Це важливо, тому що кава готується саме по вазі, не по об'єму. У багатьох дуже хибна думка.
Угу.
Таким чином ми можемо бути впевнені в кожній часті, яку ми віддаємо нашому гостю. Вимикаємо за грам до. Відповідно, отримуємо 20 грамів рівно на виході, рівно 20 можете зняти.
<laughs> Клас.
Тому таким чином це у нас є правильно приготовлене еспресо.
Угу.
Далі нам для того, щоб приготувати капучино, треба збити молочко. Беремо спеціальний для цього інструмент, він називається пітчер. Наливаємо обов'язково охолоджене молоко
Угу.
до половини пітчера. Протравлюємо трошки пару, бо там конденсат, який нам не потрібен в молоці.
Угу.
Стравлюємо цю воду, вкриваємо пару, насичуємо. Коли нам об'єму достатньо, трошки підіймаємо і тримаємо. І догріваємо до необхідної температури.
Угу.
На виході ми маємо ідеальне глянцеве молочко без зайвих бульбашок, кремової текстури.
Угу.
От таке має бути молоко для всіх напоїв, які з молочком у нас.
Угу.
Розмішуємо еспресо, розмішуємо молочко і вливаємо наш капучино. Далі буде магія. І зараз намалюємо гарний тюльпанчик.
Ой, до речі, я дійсно кажу, воно дуже смачне і збито ідеально. Боже, це прям вау.
Ми стараємося, щоб кожен гость виходив у нас саме з такою посмішкою, як у вас.
Я в шоці.
Це і є наша робота.
Тож, добре, тоді навчіть мене, будь ласка, це робити.
Добре? Давай.
Слухайте, поки я п'ю каву, хочу запитатися у вас, скільки ви вже працюєте?
Десь, якщо бариста, десь 15 років.
Да, у цій сфері, так. Вау.
Я присвятив себе цій професії, тому якби і...
Ну, по вам, чесно кажучи, видно, що ви від цього кайфуєте. Ви прям максимально професіонал. Я таких, чесно кажучи, людей не зустрічав. RLS, заправка, ці всі, знаєте, ну, хочеться людям доказати, довести те, що На заправках не тільки є автомати, а дійсно такі смачні кави. І кава-машина така здорова, цікаво.
Так і є.
Наступне питання. Скільки чашок в день робите кави людям?
В середньому конкретно по цій локації ми робимо від 300 до 500 чашок на день. Тобто ми дуже багато готуємо кави, тому що це центр міста, з'їжджаються з усього міста сюди, випити смачної кави, перекусити і заправитись.
Вау. Угу.
Тому якби дуже комфортно і зручно.
Угу.
Не треба заїжджати в кав'ярню, потім на заправку, можна це все зробити у нас.
Чудово. А от більше всього люди беруть більше які напої?
Різноманітні, в залежності від людей. Дівчата більше полюбляють капучино, лате, хлопці зазвичай беруть там еспресо, американо, американо з молоком, але в цілому, напевно, більше готується молочних напоїв, тому що так, їх більше по об'єму, їх можна довше пити, люди до цього звикли, тому беруть собі там якийсь великий капучино і їдуть сьорбати на роботу і по дорозі його допивають.
Молочні. Все ж таки, ви кажете, що дуже багато людей приїжджають. Який це контингент? По типу, більше приїжджають якісь там таксисти, дальнобійники або все ж таки місцеві?
Знову ж таки, це все залежить від локації. Конкретно на цій локації, так як вона в центрі міста, тут немає поряд ніяких трас об'їзних і так далі, тому тут по більшій частині це місцеві жителі, люди, які їдуть на роботу, з роботи, по справах, заїжджають, заправляються і, відповідно, випивають смачної кави.
Угу. Угу.
Тому це конкретно по цій локації.
Угу.
Є у нас ще локації, там, де більше домінують, звісно, дальнобійники, тому що вони знаходяться більш біля траси.
Угу.
Це все дуже індивідуально, тут в основному це місцеві люди.
Чудово. Дуже цікаво, я завжди у кожної людини спрашую, є якісь у вас курйозні випадки або якісь забубони?
Так, як тільки злітає якийсь помол на кавомолці, треба щось терміново, щось швидко налаштувати, то одразу починається така запара, і ти тупо в процесі намагаєшся і налаштовувати, і готувати, і все.
Якісь такі забубончики.
Робота бариста – це, в принципі, суцільна запара.
Цікаво з приводу, якісь у вас були смішні або жахливі випадки на роботі?
Одного разу приїжджає дівчина, заправляється і хоче замовити каву. І каже мені, можна, будь ласка, мені капучино без молока? Я такий, так, стоп, ще раз давайте. Вам капучино на альтернативному молоці, там кокосове, або мигдалеве, або ще якесь. Ні-ні-ні, мені капучино, але взагалі без молока. На воді можна капучино приготувати?
Угу.
Я такий, так, стоп, ви розумієте, що таке капучино? Ну так, да, це велика кава, така, коротше, з п'янкою, і все. Кажу, добре, а як ви хочете, щоб я її вам з води приготував? Ну, ви що, не можете приготувати капучино без молока? Кажу, я можу вам приготувати капучино не на коров'ячому молоці, на якомусь рослинному. Тобто це не є молоко, це напій, це не корова дає. Ой, все ясно, поїхала в іншу кав'ярню і пішла. Не будемо гаяти час, тепер твоя черга готувати каву для мене.
<laughs> Клас.
Під час роботи професійний бариста детально показав мені всі тонкощі – від збивання молока до того, як правильно відчути аромат зерна та зібрати ідеальний смак у чашці. І знаєте, це виявилося набагато цікавіше, ніж я очікував. Ще більше мене здивувало те, що на звичайній заправці може стояти настільки професійне обладнання. Усе на рівні повноцінної кав'ярні. Я реально не уявляв, що тут так серйозно підходять до кави.
Поїхали, твоя черга готувати.
Перше, я знаю, холдер
Дістаєш холдер. Так, береш серветочки, витираєш добре, якісно всередині насухо і начисто. Так, нажимай, холдером тикай. Ага, молодець.
Є.
Добре. З цієї сторони трошки теж постукай. З цієї.
А,
Ага. Все добре. Тепер темперуй. Спирайся спеціально на коврик.
ага.
Отак. Давай.
Один раз.
Молодець. Так, більше не треба, достатньо. Діставай. Все, зверху протирай.
Чудово.
Підставляй ваги.
Ваги.
Бери ваги, став сюди.
Ага, зараз. Так, ваги ставимо.
Стаканчик ставиш на ваги і відтарюєш. Давай я тобі трошки допоможу. Тепер обережно, дуже важливо обережно попадати в групу, тому що якщо ти сильно стукнеш, таблетка розкришиться і ніякої якісної кави вже не буде.
Угу. Так.
Да, підставляй ваги.
Це так?
Оцю.
А, ось все.
І дивишся сюди, коли буде в тебе 18-19 грамів, вимикаєш.
Угу.
Вимикай.
Ну, не так.
Молодець. 19 грам, 19-20, ти чітко попав 19 грам.
Ага.
Тому в тебе вже готове якісне еспресо.
Угу.
Тепер залишилося збити молочко.
По рівень носика?
Я дивлюсь, так.
Ого. Так, а ну.
Постав його, щоб тобі було зручніше. Достатньо. Стравлюй пар. Я підстрахую. Молодець. Виставляй правильний кут.
Ага.
Я підстрахую трошки рівніше ручку.
Ага.
Отаким чином.
І до кінця. А, отак.
Ні, отак, от спирайся. Нажимай, повністю відкривай пар. Не спіши.
Так.
Молодець. Для першого разу непогано. Витирай стімер обов'язково.
Ага. І продути його.
Угу. І продути так.
Ага.
Обов'язково. В тебе є тут пару пузирьків.
Ага.
Дивись, ручкою прикриваєш зверху, щоб не ляпати, і пару разів стукни. Угу. І мішай тепер. Мішай, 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 мішай. Молодець. Бери свій еспресо і вливай капучино до повного об'єму. Ну, давай.
Чудово.
Плавно. Води вимішуй з сторони в сторону.
Отак.
Угу. І в центр в одну точечку наливай до повного об'єму. Достатньо. Став. Ну, для першого разу дуже непогано. Ну, тепер я буду пробувати.
Дивись, це непогано. Ну, по-перше, я тебе допомагав тобі.
Ну, так.
По-друге, тут все було налаштовано. І зараз ти виконував, скажімо так, функцію більше допоміжника.
Угу.
В цілому непогано, доволі таки збалансовано, температура хороша, еспресо якісно приготовлений. Хочеш? Давай зробимо слідчий експеримент. Ти зараз приготуєш повністю сам, і я не буду вмішуватись. І ти сам спробуєш і порівняєш його з моїм капучино.
Добре, давайте.
Давай. Ну що, порівнюй тепер свій капучино і мій.
Давайте. Це гіркіше, це м'якіше. Чому так? Я додав 18,2 було кави.
Ну, кава була однаково змеленої виходу еспресо, да.
Ну, так, добре.
Угу. Це по-перше, це, дивись, це раз. Це перша відмінність.
Ага.
Тут важливо стільки, скільки треба, а не більше або менше.
Ага.
Тут це так не працює, воно все впливає на смак. Плюс текстура молока, збивання — це теж доволі важливий момент. Молочко має бути як емульсія, тобто ти маєш зробити синергію між еспресо і молоком, щоб в тебе три ковтки були максимально однакові, тоді це справжній капучино. А так це просто кава з молоком. Як в твоєму випадку. Не так насправді все і легко, як воно здається на перший погляд.
Так, ось, за це я й хочу сказати, що воно дійсно, ну дивишся, ну що там на ті кнопочки нажимати, на ті важелі там і тому подібне. То все, звісно, чудово, але коли я опинився на вашому місці, тепер я буду думати це все по-іншому. По типу, тепер там баристу, крайній випадок, я не буду там підганяти, казати, можна швидше там або ще.
І це тільки дуже-дуже така, знаєте, маленька верхушка айсбергу. Бариста – це та людина, яка має розбиратися в різних сортах кави, в різному обладнанні, як це все зробити так, щоб кожна чашка була ідеальною.
Приготування кави – це, звісно, чудово, але ви як експерт хочу запитати, на яку оцінку ви оцінюєте від 1 до 10 мою каву?
Ну давай так, давай чесно.
Чесно.
Дивись, десь 5-6, якщо брати, це така золота середина, це нормальний питейний капучино, який можна випити і буде ок. Щоб він сказав, був суперсмачний, краще в моєму житті, чесно, ні. Тому що треба відточувати, як я вже казав, навички кожного дня по 100 разів на день, і тільки тоді досягається оцей ідеальний смак, текстура.
Добре, мені от цікаво, яку б ви пораду б дали би глядачам, які хочуть стати баристою?
Ага. Дає одна суперважлива порада.
По-перше, не думайте, що це дуже просто, тому що тут реально треба багато вчитися, багато розуміти, працювати знову ж таки над собою та своїми навичками кожен день, розвивати свою сенсорику, тобто це відчуття смаків, ароматів, пити багато різноманітної кави і її оцінювати для того, щоб знаходити ідеальну каву в майбутньому, яку будуть готувати для своїх гостей. Це, напевно, основні моменти, і вчитися, вчитися і ще раз вчитися.
Тож тоді на смачну каву заходьте на RLS. І <laughs> дякую вам велике. І саме цікаве та головне, що вас мотивує кожного дня виходити на роботу?
Все дуже просто. Смачний та якісний продукт. Я люблю те, що я роблю, і я люблю людей. Я люблю реально своїх гостів, які приходять до нас кожного дня майже за смачною кавою, які дарують мені посмішку, яким я дарую посмішку.
Тож, якщо ви хочете самі відчути цей аромат, смак і підхід, просто завітайте на RLS. Спробуйте каву, яку я сьогодні вчився готувати, і переконайтеся, що інколи найкращі відкриття знаходяться там, де їх не очікуєш. Дякую вам тоді за приділений час. Мене це дуже вразило. Я вражений. Чесно, я дуже сильно, максимально вражений тим, що воно здавалося набагато легше, аніж здається. Це кава. Ось три однакових кружки, три однакових історії, по 19, там 20 грамів, все молоко там однакове, але смак різний. Я не очікував такого. Тож гарно вам дякую за приділений час, за те, що навчили, і за те, що людям, а особливості водіям, робите таку смачну каву.
Будь ласка.
Гарного дня.
Навзаєм.
А це був проєкт «Не моя робота». Сьогодні я дізнався, що таке бути баристою та як готувати каву. Побачимося наступному тижні. Побачимо, куди мене далі занесе.